Я все частіше переміщаюся знімати відео на кухню. Ось такі результати за місяць. Так, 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 так. Тут ще одна і ще том одинадцять, у мене зараз там сухна картинка. Давайте швиденько, поки маленька спокійна, поглянемо, що у нас тут є. Перше, це у нас ось така картинка. Я дуже шкодую, що я не записала кольоровий код, тому що така сама картинка є в десятому томі. І, чесно, спочатку ось цей папір якось мені не сильно сподобався, він відрізняється від звичайних, ті, що в мене були раніше, але пізніше я така подумала, клас, клас, сподобався. І тут на обводку я використовувала ручку від Lango на один міліметр товщина. Дуже класна, їх закупилась просто дуже багато. Прекрасніші ручки. Так, це ми відкладемо на потім, тому що там досить багато робіт. Десятий том. У нас одна картинка. Ось така. Дуже мені подобається. Трошечки я не вгадала з кольорами, але загалом результатом я задоволена. Класно, класно. Тут мені подобаються якось ці світлячки, вони дійсно виглядають от на камері просто шикарніше. Захотілося мені чогось легенького, тому взяла том з котиками. Тут у мене, так, зараз знайти, підглядаю на листочку, так, дивіться, посуну. Тут у мене ось така картинка. Легенька, простенька, і тут я також жалію, що не записала палітру, тому що є ще дві схожі картинки в цьому томі. Вітражі. Я довго думала, чи брати цю розмальовку цього місяця, але вирішила, що все-таки так. Ось така картинка вибрав чоловік. Я малювала її, напевно, три дні, <laughs> тому що я просто не мала часу. І якось так. Тут я, до речі, перший раз заклеювала скотчем рамки. Вийшло дуже гарно, мені сподобалося, я зрозуміла, що як який том залежно, але конкретно в цьому, так як тут всюди рамки, тут потрібно заклеювати скотчем. Тут також обводку робила ручкою. Як на мене, дуже красиво. Думала спочатку зразу малювати по дві сторінки, але потім зрозуміла, що, в принципі, не так важливо. Наступний. Так, це ми... А не будемо відкладати, тому що тут небагато.
Так, тут друга сторінка. Ось так закінчила розворот. Така картинка, чесно, не сильно задоволена. І маркери трошечки такі собі. Але, в принципі, окей. Нормально. Думала ще також зробити, тут в мене вже є перша, друга, третя, четверта, шоста, сьома немає. Ту... Ой, п'ята, шоста немає, сьома, восьма є. Тому я думала ще тут закінчити, але не склалося, не хватило часу, мала дуже неспокійна. Але тут у мене є ще одна картинка, одна ось така. Тут також у мене були з попереднього місяця, ця розмальована, ось тут дві і наступні. Тому тепер у мене шість картинок підряд. Я дуже задоволена. Тут також не сильно вгадала з кольорами, на сіті трохи полосять, деякі не супер добре малюють. Ось тут, наприклад, сірий дуже водянистий. Я не знаю, чи видно цього на камері, чи не видно. Не сильно видно. І тому я не те, щоб задоволена картинкою, але загалом вийшло непогано. Я тут використала неоновий жовтий. Чому б ні? Тут також фіолетовий класний на небо. І ось цей тільки жовтий мені не сильно подобається, якийсь він, ну, прям поганенький, скажімо так. Але в загальному класно, що тут вже шість картинок підряд. І тут вже в кінці, по-моєму, немає. О, так, так, так. Ось тут ще є розворот. Тут розворот. І спереду. Так. Наступна ведмежата. Також дуже класна розмальовка. Вона мені дуже подобається, дуже яскрава. Ось такий ведмедик з веселками. Тут я записувала палітру, пробувала декілька кольорів. В результаті, бачите, на чому я зупинилася. Ось так, зараз сфокусувати. Ну, ось так, в принципі, ви бачите. Можете собі сфотографувати, якщо комусь потрібно. Мені, наприклад, результат дуже подобається. Він прям вийшов такий, як я очікувала. Хочу також цього місяця взяти картинку в цій розмальовці. Омбре.
Довго думала, малювати чи не малювати, трошки кольори не вдалі, скажімо так, підібрала. Мені не сильно подобається, але ось такий результат. В принципі, навіть незважаючи, що кольори не досконало, скажімо так, підібрані, з результатом навіть дуже таки <laughs> схоже, я вам скажу. Вирішила в цьому томі малювати всі картинки підряд, тому що, в принципі, тут один принцип для всіх картинок, тому не сильно запарююсь і не вибираю. Так, тут вже починає робити тінь, так що відсунемо кудись. Поміняємо місцями. Так, сюди. Піксар. Мучу я його, мучу, ніяк не домучу. І маркери Луарі я також ніяк не домучу. П'ять маркерів цього місяця викинула. І, чесно, я не знаю, скільки ще доведеться ними малювати, тому що все ніяк не можу закінчити цей том. Цього разу я вже почала просто брати маркер і розмальовувати всі ось такі кусочки одним кольором. Тут десь знайти приклад. Ось тут, наприклад, коричневий закінчувала. Тут два маркери закінчувала. Десь тут ще в кінці, ось тут коричневий. Так, тут ось тут такий маркер закінчила. Тут два маркери закінчувала. І таким принципом розмальовую, а потім вже ті, що не вистачає, додаю. Так, ось тут ще кусочок позакінчувала. Так, недостатньо місця, недостатньо місця, не поміщається мені все. І так. Що ти хочеш розказати? <laughs> Перша картинка, яку я розмалювала цього місяця в цьому домі, ось така. Я забула, як він називається. Чесно, я забула. В принципі, класна картинка. Тут коричневий закінчився, тут якийсь взагалі незрозумілий колір на мікрофоні. І чесно, на камері воно настільки гарно виглядає. А в реальності дивишся, думаєш, йо-ма-йо, це просто треш. Тут в мене вже було розмальоване, і ось цю розмалювала. Тут закінчився якраз оцей фон. І, здається, один з коричневих закінчився. Думала ще розмалювати рататуя, але, чесно, якось руки не доходять. Взагалі, ну, настільки багато малювала в цьому томі, що зараз мені просто не хочеться його брати абсолютно ніяк, ні капельки, навіть чуть-чуть, навіть картинки, які мені подобаються. Просто не хочу цей том брати абсолютно. Хоча оце, думаю, закінчити цього місяця.
Так. Дальше, дальше, дальше у нас одинадцята картинка. Ось така. Як на мене, досить класна. Навіть незважаючи, що це явно погані маркери, і тут видно, як вийшло розмалювати фон. В принципі, результат не настільки жахливий, як я очікувала. Наступна картинка чотирнадцята. Тут він в мене прям такий синій-синій вийшов, хоча не мав таким бути, і тут в мене трошки видно, щось пішло не так ось тут. Ну, зовсім щось пішло не так. Але досить непогано, як ви бачите, на краї я не сильно звертаю уваги. Я просто хочу це вже закінчити, закрити і забути. Так, в мене ось така шпаргалочка. Я вже цього місяця зроблю нарешті нормальний блокнот, це вже точно. І вже буде легше дивитися. Так, сімнадцять, вісімнадцять картинки. Тут, в принципі, в принципі, я задоволена. Так, в нього волосся відблискує. Ось так. <laughs> Буду трошки тримати. Вона вийшла досить непогано. Трошки з волоссям ось цей коричневий я не вгадала. Але загалом, в принципі, картинка досить гарна. Мені подобається, навіть шкіра досить така прям суперська. Тут картинка також, я не маю до чого придертися. Також класно, я очікувала гіршого. Загалом задоволена. Так, це в мене вже було. Трошки покажу, що в мене було, що не було. Ось ця картинка, максимально я її розмалювала приблизно за півгодини, більше ніж півгодини. Десь приблизно сорок п'ять хвилин, якось так. Тому що кольори дуже легенькі, всі були з Луваї, тільки вже під кінець другий шар голубого я покривала звичайними такими китайськими, які продаються по дванадцять кольорів. Тому що вже просто не було. Це вже було раніше. Так, і ще одна. Так, тут, до речі, у мене... А ні, не тут. Ось цю картинку я ще не позначила. А позначила, я просто не бачила. Вона нижче трошки написана. Ось така. Як на мене, дуже класно вийшло. Також трішки почала металіки використовувати, тому що, ну, для чого вони будуть лежати? Думала, що цю закінчити, але, але не склалось, як гадалось. Було б у мене вже скільки? Вісім картинок практично підряд. Так, вісім. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. І потім однієї немає, і тут ще одна. І остання цього місяця в цьому томі це вісімдесят шоста. Ось така пташка.
Ем, трошки, трошки вода не така, як мала бути. Тут, в принципі, дуже багато картинок не такі, як мали бути. Я старалась підбирати максимально, щоб мені подобалося, щоб було схоже з референсом, але інші кольори, щоб максимально використати ці маркери. Загалом, тут у мене сорок дві картинки. Ще трошечки-трошечки і буде половина. Я вже надіюся, що цього місяця тут буде половина. Том, який став просто моєю любов'ю за цей місяць. Я дуже задоволена. Просто шикарніші картинки, максимально розслабляючі, коли не хочеш напрягатися. От просто сіла і забула про все і легенько собі розмальовуєш. Ось такі дві перші картинки. Ось така. Тут мені, в принципі, подобається все, як лягають маркери. В принципі, дуже класний папір. Результатом я дуже задоволена. І все мені подобається. От підбір кольорів дуже легкий, розмальовувати дуже легко. Великі ділянки, трошечки буквально маленьких, все максимально просто. Ось тут трішки мені не подобається тільки ось ці сірі, тому що тут я трошечки не вгадала, воно не так сильно видно, як в референсі. Так, зараз я знайду. Ось тут видно, воно прям виділяється, а тут в мене трошечки не так. Вийшло ще якось занадто зелене, хоча мало бути, але не настільки. Хоча мені не, мені подобається те, що вийшло. Рахуйте, скільки я разів кажу слово «подобається». У мене минулого місяця була така проблема, я кожне слово <laughs> вставляла «подобається». І цього разу так само. Що в тебе за боротьба? Де твоя сося? Давай. Так. Ще дві картинки. Я просто не могла зупинитися в цьому томі. Я хотіла ще одну в одинадцятому картинку встигнути, але не встигла, і вже якби третє число, так що цього місяця, верніше, не цього місяця, минулого місяця я вже не буду її зараховувати, і вже зарахую її до грудня. Хоча більшість я її розмалювала все-таки в листопаді. Що? Так. Загубила соску. Альфова вежа. Дуже класно. Особливо, коли розумієш, що ти там була, ти це бачила своїми очима.
Максимально проста картинка, небо. Це було просто розслабон. Ця картинка чистий кайф. Мінімально кольорів, максимально великі ділянки, буквально декілька невеличких елементів. Дуже просто і дуже класно. І я вирішила тут також розмальовувати всі по порядку, тому що ну тут мені прям подобається все. І я думаю, цього місяця мене не зупинити. І тут буде багато картинок, тому що я хочу розмалювати мінімум ось це все. Ну, це ми вже побачимо в кінці місяця, що вийде. І останнє розфарбоване цього місяця — це том одинадцятий. Розворот ось такий. Я дуже ним задоволена. Я в більшості розмальовувала Гуангна на сто двадцять, але, якщо не помиляюся, два чи три маркери там є з Хтеля на сто двадцять. Ну, це вийшло просто вау. Я, до речі, помітила, що я малюю спочатку всі світлі ділянки, потім до темніших, темніших, темніших. Тобто тут я спочатку розмальовувала четвертий, потім розмальовувала п'ятий, потім П, Н, і таким методом в розкид я розмальовувала спочатку від темніших до найтемніших. В самому кінці в мене вже йшли ось цей, це сьомий, і небо, якщо не помиляюся, під номером вісім. Я дуже жалію, що я не записала палітру, тому що мені дуже подобається. І тут в мене загалом, якщо не помиляюся, дванадцять картинок, або тринадцять, чотирнадцять, якось так. Мені дуже подобаються тут розвороти. От прям я цей том беру для розворотів. Не буду спойлерити. Це було минулого місяця. І в принципі, в принципі, цього місяця це все. Ось така кількість розмальовок. Так, так, так. Я хочу, щоб всі було видно. Ось це все, що я задіяла цього місяця. До речі, треба зараз зробити ось таку фотографію на прев'юшку. Так, трошечки посуну. Зробила фотографію. десять томів, двадцять чотири картинки. Як на мене, це досить непогано, непогано. І відео, до речі, вийшло досить коротеньким. Чесно дивлюся, як розфарбовують... Будь здорова. Будь здорова. Будь здорова.
<laughs> Дивлюсь, дівчата знімають відео, де там вісім картинок, і вони розповідають про них сорок хвилин. Я розумію, що, ну, я не маю що стільки часу розказувати, просто не маю що. Можливо, якби я розфарбувала і зразу знімала відео про ту чи іншу картинку, тоді так, воно би відео було трошки довше, і, чесно кажучи, цього місяця я думаю так зробити, попробувати принаймні. І вже подивлюсь, можливо, там дійсно у мене буде відео, де там сорок картинок, я розповідаю про них годину. <laughs> Але поки що в мене все... <laughs> Я зачепила пакетик з печива. Поки що в мене все коротко, чітко по суті. От картинка, розмалювала, подобається, не подобається. І все. На цьому кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і заходьте в опис під відео, там ви можете підтримати канал.